Доброго дня, з вами Марічка Ошус, це новини ліцей 1-2. Сьогодні у нашій державі відзначається важливе свято – День Соборності України. І у нашому ліцеї був зроблений ланцюг єдності, у якому кожен учень став важливою ланкою цього об'єднання. Також ми вшанували пам'ять тих, хто своєю силою та відданістю робив нашу державу ще сильнішою. Разом ми непереможний та незалежний народ.
21 січня 1990 року відбулася одна з найбільших масових акцій сучасності у Європі – символічний ланцюг єднання «Українська хвиля» від Києва до Львова, як знак вшанування проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою та Західною Українською Народною Республікою у 1919 році. В полудень того пам'ятного недільного дня тисячі українців з'єдналися в обіймах і думках, бажаннях і мріях про соборну Україну. Вперше свято Соборності проводили 85 років тому, 22 січня 1939 року, в місті Хуст, Карпатська Україна. В незалежній Україні День Соборності офіційно відзначають з 1999 року. Для кожного українця цей день – історичний символ об'єднання країни і водночас загальний орієнтир майбутнього, адже саме суспільна, духовна і територіальна єдність України є найважливішою умовою для розбудови держави. Напередодні Дня Соборності, у Міжнародний день обіймів, згадуємо великого Кобзаря, який звертається до українців з вічним та актуальним сьогодні посланням єдності. Обніміте, брати мої, найменшого брата. Коли як коли, але в теперішню хвилю ми всі повинні становити одну родину, повинні відчути, що ми браття, сини одної матері. В наших серцях повинна жити одна ідея, і нами повинно керувати одне змагання. А це збудування самостійної української держави. Соборність українських душ – це соборність України. Обнімімося, єднаймося, бо в єдності сила народу. А з вами була Марічка Ошуст і студія «Ліцей 1-2».